Кафе "Кристал" в саду Шевченка у кожного харків'янина асоціюється зі смачним морозивом.
Ще з дитинства це улюблене наше кафе. Морожене дуже смачне, це білочка. Звісно, білочка класична.
Попри війну, незважаючи на обстріли, наші харків'яни все одно приходять до нашого кафе. Це фішка нашого шикарного міста, наших незламних харків'ян, які полюбляють наше кафе і полюбляють наше фірмове морозиво.
Морозиво в "Кристалі" виготовляють самостійно з 1960-го. Білочка, кажуть, найпопулярніше.
Являється дійсно легендою цього міста. Складається воно з м'якого морозива, натуральних взбитих вершків, соуса шоколадного, але й не тільки. У нас зараз велика різноманітність на будь-який смак. І ягоди, і чіпси яблуневі, безе.
Куштувати в "Кристалі", окрім п'яти топових видів морозива, можна і піцу, і сніданки, і не лише тут у затишній атмосфері, а й замовити з собою.